Вітаю, нація, вітаю вільні, вільні українські народи. Пробачте, щось якісь незнайомі позначки на екрані, тому е, трошки було дивно їх бачити. Ну, добре, поїхали далі. Вільні українські народи. Давно не виходив в прямі етери, можливо, хтось там почав хвилюватися. Але ті, хто регулярно приходять на Zoom, знають, що все гаразд, і робота ведеться, і республіка нікуди не поділася, вона є, вона розвивається, все нормально. Сьогодні етер в рамках освітнього проєкту ми говоримо про те, що існує внутрішній окупаційний режим, а вже ж не тільки в Україні, будь-де, де існує примусова правова система, яка вимагає, вимагає іншого примусу, там є сенс говорити про внутрішній окупаційний режим, говорити про репресії цього режиму, і ми говоримо про те, що в такі моменти потрібна практика виживання. І, а вже ж, про все говорити я не зможу, я торкнусь окремих аспектів, які виникають саме в період державного переходу, коли виникає альтернативна парадигма. Вона навіть виникає не тому, що якісь там революційні процеси йдуть, а тому, що вона самим державним переходом передбачена. Наприклад, іноді люди дивуються, як може бути два президента на території. Ну, все достатньо просто, бо в цей момент, в момент державного переходу, який описаний конкретними документами, існують відповідно дві держави. Одна, що уходить, і друга держава, яка приходить. У кожної держави свої органи державної влади і управління, вони взаємоді... можуть взаємодіяти між собою, можуть не взаємодіяти, але так само, як законом про правонаступництво, наприклад, якщо ми говоримо про Україну, передбачено, що на українській землі можуть водночас існувати діючі органи державної влади і управління, які формувались на підставі Радянської Конституції, і вже органи е, чинні, тобто ті органи, е, ну, як російською, да, дійствительні і дійствуючі. Так от, е, в Україні можливе саме в період державного переходу водночас існування е, діючих і е, чинних органів державної влади і управління, судів, арбітражних судів, органів прокуратури, ну, в принципі, всієї державної системи. І от в період державного переходу, а вже ж Існує висока вірогідність, а не тільки вірогідність, а вже ми бачимо і практика того, що органи державної влади і управління радянські, які ідеологічно є носіями радянської моделі, радянської системи, вони вчиняють режим внутрішньої окупації, репресивний режим, і в першу чергу він скерований проти носіїв нової ідеології, нової парадигми. І знаєте, потім, а ми тут ні до чого, а ми тут ні до чого. Ми просто, да, ну, там покарали, там стратили, знищили, заблокували носіїв нової ідеології. В принципі, це і є практика репресій, яка вчиняється носіями радянської ментальності, радянської ідеології. І в цьому випадку ми маємо розглянути ці окремі аспекти. Почнемо з огляду ситуації тепер більш предметно. Да? Діючий режим є радянським, по-перше, ідеологічно, по-друге, в силовому сенсі і, по-третє, економічно. Я навмисно окреслив саме ці три ведучі аспекти, тому що ідеологічний аспект – це право, правовий центр, завдання правово носіїв ідеології – це продемонструвати найбільш перспективну правову модель, спробувати її захистити, ну і відповідно її в правову модель треба впроваджувати. У силовиків своє завдання, коли вони чітко розуміють перспективи правової моделі, то тоді вони забезпечують її саме силову недоторканність право цієї правової моделі. Але їм треба розуміти, пробачте, але їм, до речі, одразу попереджаю, що, скоріш за все, цей етер буде розбитий на окремі блоки, і я з задоволенням вам ці окремі блоки продемонструю. Поки що це частина перша, і пізніше вони будуть об'єднані в єдине відео, якщо я буду змушений перерватися. Далі. Силовики, їх завдання забезпечити правову доктрину, яка визнана такою, що має максимальну правову перспективу. Ну і відповідно після силовиків приходять економісти, іноді випереджаючи силовиків. Ну, завдання економістів, ті, хто займається виробництвом, це фактично вести свою діяльність в тій правовій моделі і в тій силовій розстановці, яка запропонована на конкретній, я не скажу на території, в конкретних правових кордонах, там, де право себе реалізує. Добре. Так от, економісти і силовики, вони, якщо ви подивитесь на варнову модель, ви зрозумієте, що мова йде про шудр і про кшатріїв, і, відповідно, ідеологію забезпечують брахмани. Я не торкаюсь такої варни, не, не варни, а касти, як вайшя, торгівці, бо зазвичай торгівці це не, не є окрема варна, це особлива надбудова, яка може існувати і у силовиків, і у брахманів, і у шудр. Тобто такі, знаєте, от торговці правом, торговці силою, ну і, відповідно, торговці виробництвом. До речі, в варновій моделі вайшя вважаються паразитною формою і зазвичай намагаються їх або дискредитувати вайшя, або хоча б позбавити надмірного впливу для того, щоб не порушувалась, в принципі, розстановка сил. Ну і ми в світі бачимо, що торгівці не існують окремо від площини, в якій вони можуть паразитувати. Найкраще, коли торгівці тримаються під контролем, і тоді вони можуть бути зручними симбіонтами для правників, для брахманів, для воїнів. Щось неймовірне відбувається, по всіх каналах заходять дзвіночки. Панове, будь ласка, трошки більше терплячки. І так ще раз. Ми говоримо про огляд ситуації, і в цьому сенсі ми говоримо про те, що діючий сьогодні на українській землі режим є радянським як ідеологічно, так в силовому сенсі, так і економічно. І головною такою рисою цього радянського режиму є примус, обов'язковий примус з боку паразитних проявів над тими, кого вони вважають невдахами.
Тобто те таке, йде таке розшарування суспільства на тих, кому пощастило керувати радянським режимом, і на тих, кому, на їх думку, не пощастило керувати цим радянським режимом на українській землі. І от тепер ці невдахи, як вони нас вважають невдахами, вони їх ще розшаровують на деградантів. Деграданти – це ті, хто не чинять опір, а приймають в ідеології кримінальників опущені ті, хто прийняли. Да? От вони не борються, вони не протестують, вони просто прийняли це як факт, без боротьби. І от, в принципі, з точки зору носіїв радянської моделі, ті, хто не борються серед невдах, це деграданти. деграданти. І, відповідно, їх можна просто примушувати, вони вже готові. Їх доять, їх стрижуть, їх ріжуть на м'ясо, коли це потрібно. Це нормальне стадо. І от в цьому стаді також існують рупори. Це ті, хто продовжують боротися. Вони не просто мекають, вони іноді намагаються виламати дошки для того, щоб можна було втекти з загону, а перейти там на, скажімо, більш вільні території. І от оці от рупори, вони не створюють систему, вони не порушують стадо, але стадну модель, пробачте, але вони е, не хочуть, вони не є деградантами, вони борються. І е, з точки зору носіїв е, ідеології, радянської ідеології, е, ці рупори, які не є деградантами, вони можуть спотворити стадо. Вони е, заважають нормальному доєнню, нормальної стрижці, вони будоражать стадо. І таким чином е, в радянській моделі, е, якщо до деградантів треба застосовувати примус, то для оцих от рупорів треба застосовувати репресії. Треба також врахувати, що е, це все можливо, коли рупори не синхронізовані. Якщо рупори не синхронізовані, то тоді вони просто звичайні баламути, їх спокійно можна застосувати до них репресії і, наприклад, побачити на українській території ситуацію, коли Оскер, там, наприклад, Абубакіров, Антон Гура, там, Костянтин Кириченко, наприклад, да, там конституційний процес, бо в нас, пробачте, не одне ім'я або прізвище, в нас сотні прізвищ в конституційному процесі, тому це не можна сказати рух Балахніна, це рух Левка Лук'яненка. Пробачте, сьогодні є більш потужні ідеологи в конституційному процесі, які ведуть цю практику, і вони говорять не словами Балахніна, а своїми словами.
і говорять, і по аудиторії видно, що вони більш потужні лектори і рупори, ніж Балахнін. Тому, в принципі, я проти того, щоб конституційний процес в Україні називали моїм ім'ям. Це і нелогічно, і брехливо. Це спроба дискредитувати тих людей, які є більш потужними ідеологами в нашому конституційному процесі. Ну, я розумію, для чого це робиться. Це робиться для приниження і спроби роз'єднати конституційний процес, створити з синхронізованого руху несинхронізований рух. Тоді репресії простіше. І от коли Антон Гура не синхронізований з конституційним процесом, да, наприклад, Абубакіров веде окрему політику. Несинхронізовані люди, їх сьогодні посадили під арешти і заблокували. Тобто можна репресіями проти несинхронізованих рупорів зупинити, заблокувати процеси, які загрожують діючому режиму радянської ідеології. Така от практика, вона ведеться сьогодні, і ви знаєте, що я правий, бо ви це бачите на місцях. Але треба зрозуміти, що сьогодні в радянській стайні на українській землі відбувається пожежа. Да, вона відбувається з така от агресивна форма цієї пожежі з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли терористичні угруповання Російської Федерації розпочали гостру фазу. Що робить в стайні пастух, коли стайня горить? Да? Він відкриває ворота, намагається випустити овець, вигнати їх, щоб вони не погоріли, не потруїлися чадними газами і не повимерли. Але це відбувається в нормальній стайні, коли пастух ну, хоч якось турбується про своїх овець. Радянці є людожерами за своєю сутністю, і вони ніколи не хвилювалися про те, чи виживуть вівці в радянській стайні. Їм набагато важливіше було зберегти само поняття радянської стайні. І тому ми з лютого дві тисячі двадцять другого року побачили, як радянці на в українській стайні, навпаки, користуючись примусом, закрили цю стайню і випустили лише е, овець з ягнятами. Самок повипускали, а в той же самий момент баранів не випустили е, зі стайні. Е, тому, в принципі, е, ми маємо окреслити цей момент і е, говорити про те, що така ситуація існує. Я маю зараз, от я завершу цей блок десь ще протягом там десять хвилин приблизно і е, зупинюсь наступну частину. Наступна частина буде записана трошки пізніше.
Також ми маємо підкреслити, що ці закриті кордони під час необ'явленої Зеленським війни, а він мав об'явити цю війну, і так як він її не об'явив, то він повідомив всі держави світу, що на українській землі існує загроза вторгнення, при якій вводиться воєнний стан, і нема самого вторгнення, тому не введений стан війни. Пізніше ці закриті кордони е, будуть названі, названі е, концтабірною політикою, а самого Зеленського віддадуть під трибунал за геноцид расової, в даному випадку саме расової групи українців. Чому? Бо генетично українці, той генетичний склад, який формувався тисячоріччями на українській землі, він сьогодні безпосередньо підданий геноциду. За своєю нищівною здатністю він суттєво перевищує геноцид, геноцид двадцятих, тридцятих, сорокових років минулого сторіччя, бо сьогодні Україна втратила п'ятдесят відсотків свого генофонду. п'ятнадцять мільйонів українських жінок з маленькими дітьми-українцями виїхали з України, і при збереженні радянського режиму на українській землі вони ніколи не повернуться на українську землю, бо вони бачать, який внутрішній геноцид е, скоюється проти чоловіків українців, і, а вже ж, він, цей геноцид проти чоловіків на українській землі лише посилює депресію емігрувавших жінок з дітьми і відлякує цих жінок і дітей від повернення на українську землю, де вчиняється настільки жорстокий внутрішній геноцид режиму Зеленського проти расової групи українців. В даному випадку, нагадую, під захистом від репресій геноциду знаходяться расові групи. Тут ми говоримо про генетичний склад, про ті самі, про ті самі там Д Н К, там гаплогрупи і так далі. Так от, расова група українців в цьому геноциді постраждала страшніше, ніж двадцяті, тридцяті, сорокові роки минулого сторіччя від практики примусових депортацій того самого Сталіна, який визнаний людожер, і його практика – це найжорстокіша практика. Сьогодні практика Зеленського, людини на гіпсовому білому коні, якому там хлопають в долоні по всьому світові, вона набагато більш страшенна в Україні, і пізніше всі це буде засуджено відповідним трибуналом, і, а вже ж це найжорстокіша концтабірна політика, яка вчинялась проти українців за дуже довгі роки. Страшніше поки що нічого немає. Таке от розокремлення сімей, вивезення їх і фактично провокація змішуванням, асиміляції українського расової, українських расу, української расової групи з іншими групами, це страшенний злочин геноциду, коли неможливо воз'єднання сімей і провокується подібне винищення. Також ми маємо підкреслити ще одну підставу, яку, про яку треба згадати. Це якщо ми зробимо вже не расові, не етнічні, не національні зрізи, які є національними групами і знаходяться під захистом від геноциду, ми зробимо військовий зріз, такий от особливий професійний військовий зріз в Україні. Ми побачимо, що він демонструє надмірно високу чисельність касти недоторканних. Тобто такі, хто носять зброю, мають право вчиняти е, репресії, е, інші неправомірні дії відносно неозброєних, але в той же самий момент вони не знаходяться на фронті, не ризикують своїм життям, ніяким чином не приймають участь в звільненні е, української землі від терористичних угруповань, але вчиняють внутрішні дії з ознаками е, тероризму. Це, наприклад, поліція без посвідчень, це прокурор та судді, внутрішні війська, пенітенціарна система, купа інших людей, які вважаються погонами, які є недоторканними, но вони не зобов'язані ризикувати своїм життям. Чисельність подібних угруповань на українській землі, асоційованих з режимом Зеленського, тобто з Українською Радянською Соціалістичною Республікою, і по документах це абсолютно доведено, що вони є режимом Української Радянської Соціалістичної Республіки, дуже висока. Це на сьогодні близько від двохсот до п'ятисот тисяч по різних оцінках. Тільки Служба безпеки України без агентури це близько тридцяти тисяч. Поліція це, наскільки я пам'ятаю, близько двохсот тридцяти тисяч. І якщо сплюсувати всі інші погони, це не просто армія, це величезна армада, близько півмільйона, які, тому що вони є погонами, зобов'язані знаходитись на лінії фронту, але там не знаходяться, бо в кожного є своя бронь. Всі ці люди В тому рахунку приватні організації, центри комплектації, вони теж ходять в формі, в них теж є погони. Ну, вони е, полюють на е, невійськових, і е, це теж така от примусова мобілізація, якраз я підходжу до цього питання. От. Но головне те, що всі ці недоторканні, які є погонами, але не захищають українську землю, проте вчиняють внутрішні репресії проти невійськових українців, всі вони надмірно демонструють свою зверхність відносно звичайних простих стадних людей, як вони нас називають і вважають, чим і формують нарощування внутрішнього протистояння. До речі, я хотів би ще один акцент вказати, який теж є маркером. Це я звертаю вашу увагу, як штучно переключається ненависть мобілізованих стадних. Вони ненавидять не недоторканних, а вони ненавидять тимчасово немобілізованих, тому що їм, тимчасово не мобілізованим, пощастило не потрапити на фронт, до якого вони не готові, бо вони не є професійними військовими. А ось ці мобілізовані, їм не пощастило уникнути цієї примусової мобілізації, вони потрапили на фронт, і оця от сквозна ненависть до тих, кому пощастило уникнути, вона постійно в тому, а чому ти не на фронті? А вони не говорять, чому ти не на фронті прокурорам. Чому лячно? Бо за це можна постраждати. Вони не говорять е, е, цим самим поліції. А чому ви не на фронті? У вас є зброя, ви ідеально озброєні. Всередині вистачить е, е, сил самоорганізації, які могли би вже сьогодні, от ці от, да, ж, звичайні люди, які не побоялися двадцять четвертого, двадцять п'ятого, коли е, звичайна поліція тікала, там, коли війська відводились, там, е, Збройні сили, коли уходила Ес Бе У, тому що знали, що зараз на цю територію знайде ворог. Вони від чого уходили? Від збройного протистояння. Хто пішов? Звичайні люди, програмісти там, і так далі. Вони брали свою мисливську зброю і спокійно йшли на зустріч. Коли їм, від, коли відходили ті, хто мали б захищати українську землю, російських, російські терористичні угруповання зустрічали ті, хто не є професійними погонами, добробати. Є, це і була ідеологічна армія безпосередньо вже Республіки Україна, яка без зброї або з мисливською зброєю йшла зустрічати е, і зупиняти російську агресію. І от в даному випадку я постійно, я щодня бачу ненависть українських мобіків, не професійних військових, а українських мобіків до тимчасово немобілізованих. Вони вважають, що якщо їм не пощастило, то і тут е, нехай всіх інших е, мобілізують і загонять на фронт. А чого їм не пощастило, а, а вам пощастило сюди, сюди не потрапити на фронт? Знаєте, на що це схоже? А, нам виключили світло, а ось в сусідньому будинку світло горить. Що треба зробити? Треба пожалітися, нехай підуть якісь мобільні бригади вже внутрішніх терористів і відключать теж сусідній будинок від світла. Нам не пощастило, нехай і у сусіда корову вб'ють, тоді мені буде трошки легше. Так от, от така от мобілізаційна політика радянців, вона, якщо ви помічали, да, от на українській землі, вона і відповідає по суті, і відповідає по часу подібній же мобілізації на самій Росії. І так само зневага до добровольців. Тобто, якщо добровольці, ну, а що це таке, як це так? Ні, ви ж не підкоряєтесь уряду Зеленського, значить, ні, вам нема чого там робити. Ні-ні-ні, ніякі добробати. От принесете клятву вірності там Зеленському через там Ем Зе Ес, там що, тоді будете, на, ми, ми вам дозволимо бути на фронті і будемо слідкувати за вами. Так, мабуть, не завершу цей блок, бо не встигаю. Тому, панове, зараз я зупиняю. Чекайте, будь ласка, на другу частину, і в другій частині я розкрию і завершення цього аспекту, і інші аспекти, які вказані. Дякую всім, хто доєднався. З задоволенням працюю для вас. І поки що чекайте на продовження. Дякую.